Пошук скарбів – це, звичайно, чудово, але є моменти, на які важливо відгукнутися. Один із таких – це те, що під постійними обстрілами ворожих ракет та дронів у Кривому Розі знаходиться один із наших вірних підписників. Поки всі біжать в укриття по сигналу повітряної тривоги, Константину з його єдиною робочою рукою доводиться долати неймовірно складний шлях у звичайному інвалідному візку. Але ми можемо йому допомогти, і це взагалі не важко. Декілька днів тому в телеграм-каналі, де тільки 350 підписників, ми почали збір і вже зібрали 1500. Нас тут 11 тисяч. Якщо кожен скине хоча б по 10 гривень, то ми зможемо купити чудовий електричний візок, який зможе швидко доставити Константина в укриття по першому сигналу повітряної тривоги. Також в перший же день відгукнувся добрий чоловік, який на державному рівні допомагає людям з обмеженими можливостями. Дякуємо тобі. Якщо вийде отримати візок від держави, це буде чудово, і ми придбаємо EcoFlow, щоб завжди тримати його на поготові. Найважливіше – це мобільність і швидка реакція, щоб життя завжди залишалось в безпеці, особливо в такі скрутні часи. Детальну історію Константина та реквізити для допомоги ви знайдете в описі під відео. Пам'ятайте, разом ми сила. Посилання на банку ветеранів космічних військ, з якої вони закривають нагальні потреби нашої армії, також закріплене під відео. Навіть 10 гривень підіймають вітер, якщо ви розумієте, про що я. І найголовніше, друзі, слава Україні!
Привіт, пірати! Прийшов я, вже проплатив. Тут така цікава історія. Вчора боролися за контейнери, і я взагалі його програв, але прийшов переможець. Вони спробували його відкрити, і власник хотів залізти всередину і зламати. Вони не змогли відкрити склад. Конторі, яка продавала цей контейнер, прийшлося зрізати колодицю, переможець відмовився, а мені запропонували по моїй останній ставці. Я ще навіть трошки сторгувався і забрав його за $600. Ну що, пішли дивитися. Переживав, що був не скам, але виглядає, що ніхто нічого не потрогав. От такі от справи. Запах бензину. А запах бензину означає що? Що в нас може бути двигун. Боролися ми не просто так, ці штуки. Одна коробочка такого протеїну продається на Амазоні за $60. Зараз давайте переглянемо термін придатності рандомного. Да, він просрочений. Гаразд, не будемо розводити гримедер. Перше, це Snap-on Box. А Snap-on це що? Це Формула 1. Це штучка хороша. Ой, щось впало. Що тут в Snap-on боксі? Асорті. Напевне, прям так і віддамо цілим асорті. Ключів то багацько. Це дуже добре. Чекайте, я щось... Стенлі пише. Ну, не повний сет, але я бачу, там теж є сокети. Ми спробуємо вибрати повний. Так, це що? Це Playboy? Це Playboy. Продовжується колекція. Цей на 35-річчя у нас вже 40, 50 і 35. Ну що, круто? Плакати. Кого ви любили і фанатіли від кого? 76 номер. Формула 1. Погнали, був гонщик.
Опа. А це мені вже подобається. У нас, коротше, колекція коміксів Star Trek, друзі. Ну, вони такі, нічого супер цікавого. Але треба буде це все діло перевіряти. Йохан Хекс. Йохан Хекс тут прям в пакетиках є. Ну окей. А, це просто куча відкриток. Опа. X-Men. Оу, ще один Playboy. Оу. Тут ще Playboy. 45. У нас є 35, 40, 45 і 50. Нічого собі пішла колекція. Круто. Опача. О. Так, пішли оцінювати, наскільки воно не золото. Ну, не дуже схоже. Та ладно, неважно. Що вже рипатись? Ну, комікси це супер. Комікси це дуже супер. Це все Люди Ікс. Ну, це похоже на колекцію, люди. Всі на картоночках, акуратненькі. Давайте їх теж десь покладемо так, щоб нічого нам не заважало. Що в нас далі? Далі ще одна колекція, тільки вже The Demons. Unlimited Six. X-Force. О, Сила X, це ж команда Дедпула з недавнього фільму «Дедпул і Росомаха». Давайте вгадаю, тут ще будуть коробочки з цими же коміксами. Ні, це не схоже на комікси. Це чеки. Основи для чеків. А тут що у нас? Ой, виглядає коробочка старою. Сюди! А якого ти року, братанчик? О, ти що? Ти що? Давайте, наскільки супер руки. Бобі Холік. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Якщо в нас буде тут Вейн Грецький і ще один Овечкін, ну це просто буде щось нереальне. Це розвал шаблону. Ага. Цей пацан порожній. А цей пацан? А цей пацан запакований. Якого року карточки? 92-й, да? Тихо. Пішов руки клас. <laughs> Та ви що, та ви що.
Я не впевнений, що ці прям дорогі, але треба кожного окремо перевіряти.
Ну а тепер давайте до нашого розіграшу, друзі. Ви проявили чудову активність, і я бачу багато класних ідей і вирішив зупинитися на думці більшості. Буде ключове слово в рандомний момент відео, але це потім. Так як було багато подібних відповідей, на правах капітана я вирішив дещо зробити і надіюсь, всі мене зрозуміють. А саме подвоїти наявну суму нашого збору для Константина. А також кожне відео, поки не заповнимо банку, ми будемо робити свій внесок замість того, щоб проводити розіграш. Тому підтримайте це відео вподобайкою та змістовним коментарем. Разом ми можемо допомогти.
Риба піде мені в колекцію. Класно, прикольно. Хаски. Великий ящик. По-перше, ящик вже сам по собі класний. Ну, а тут у нас інструмент. Багато інструменту. Це що таке? О, міні-швейна машинка. Прикольно. Все, буду собі сам тепер носки зашивати. Так, kitchen cups, plate and bowls. Playing cards. А це playing точно? Може, це хокейні? Ні, playing. Опа. Є таке мистецтво. Ой, це не просто мистецтво, це кришечка від чогось. А це що таке? Так. Це все нам буде треба дуже акуратно перебирати, бо там багато керамічних різних штучок. Я поки що сам за це не берусь. Ось дивіться, яка риба. О, це ж цей, це ж окунь. Взагалі лосось. У, це від швейної машинки. Це просто по самій формі понятно. Що буде Сінгер? <laughs> Круто, круто. Цікаво. Так ось, взагалі, ну, попахувало дуже жорсткою авантюрою і розводом. Ви хочете такий пазл сексуального мужчину збирати собі? Можу безкоштовно віддати, якщо когось цікавить, пишіть. Тут що? О, сумочки пішли. Так, чекай. Відкривайся. Ой. О, це мені подобається. Це точно лишиться в колекцію. Cats. Ян Артур Бернард. І що? Просто фотографії котів. Це шикарно. Ага, тут породи і розказується. Давайте Охус Азуліс шукаємо. Іспанська блакитноока. У вас є якийсь зміст? Зараз треба просто всіх вивчити. Це кредо кота. О! Майбутнє. Ти боже, яка моська.
Це класна книга. Цю однозначно залишаю вдома. Далі що у нас є? Сумочка. Сумочка чия безіменна. Сумочка косметичечка, але дуже в чудовому стані. Made in China. $10. Ну, вона нова. Типу прям нова. $10 є. І така штука комплектом, от вони дві підуть собі. Сетіком. Це що? Таке. Колекцію пише. А тут що таке? Oh my! Ч-ч-ч-ч. Таких штук ми ще не знаходили. Давайте. Династія Цинь або Мінь. Ух ти. Ну, змійка схожа на металеву. Обтріскана така. Крута. Виглядає дуже класно змійкою, особливо цією. Да, вона металева. Але нічого, слухайте. Це сильно. Дуже подобається місто. Ай, клеєна, на жаль. Ну нічого, можливо, не все таке буде. Тут що? Все, нечиста сила язить. О, а це вже не просто колекція. Коротше, коліматорний прицел. Або, ні, це голографічний, здається. Я не дуже розбираю зброю. Штука крута. Так. Що ми отримаємо тут? Скло. Тарілки. Це що? Статуеточки. Ай. Вічина. Але дуже класні. Дивіться. Корінні народи Африки, всі діла. Ваканда. І там, напевно, ще одна подібна. А хто ще тут є? Ще якась лампочка дивна. Окей. О! Це вже набагато краще. Тут іерогліфи. До речі, японське, здається. Якщо мені пам'ять не зраджує, а можливо і ні. Ну, похоже на японське. Річ класна. Тут що у нас буде? Ваші ставки. Тут просто продовження цієї всієї історії. Таке ж. Опа. Made in Hong Kong. Боже, скільки тут усього по коробочках буде. Я так поняв? Ми задовбаємося це все відкривати. А також продавати дуже багато із thrift store ів. Тобто з місця, куди ми все, що не продаємо, відвозимо.
Але побачимо, побачимо. Фігурочки. Отагірі, Japan. Це що? Це кріплення. Тут ще Кока-Кола. Пішли чашечки, да? А чиї чашечки? Made in Japan. Шефорд. Шефок. О, красиво. Яйце. Кому там не вистачає? Нам, щоб витягнути ящичок. Так, трошки заморочитись виходить. Не. Ех. Шкода. А штучка прикольна. Що тут приклеєно? Приклеєний скотч. Дивно. О, тут ще є такі чашечки. Парагон. Це. А, це не камінь. Окей. Оце гриб. Прикольно. Що таке? У, це дуже стильовеньке дзеркало. Ну, що з ним не так? Це ніби клей. Прикольно. Так, тут різні такі старі графінчики, вазочки. Ну да, вміст thrift store такий. Прям пластиковий глобус. О, це прикольно. <laughs> А, він не цей. Там якась собачка ще є. Прикольно. 1986 року кераміка. Будемо бачити, дивитись. Так, нам треба по чуть-чуть зверху все знімати. Порожній кулер. Ну, за доларів 30 продамо. О, тут уже цікаво. Ти хто такий? А повний не могли залишити віскарік з соленою карамеллю? Це, звісно, сумно. Ну, але це вже ні. Friends. Отакі прикольні. Опа.
Старі модельки. Це мені подобається. Джоріті. Мочо, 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 мочо. О, мама мія. Схоже, що воно все крадене. Ну, виглядає так. Божечко, ціла коробка їх. Ну да, вот. А ні, може не тирив їх, не впевнений. Будемо бачити по наступних знахідках. Так, у нас офіційний ліцензований Кубок Стенлі, який детроїтські червоні крила виграли у 2002 році. Прикольно. Що у нас ще тут може бути? О, тут трофеї. Окей. Давайте подивимось. Бо тут якісь класні трофеї. О, дивіться, яка крута стара фотографія. Меморіальний гольф. О, Континенталь. Ага, тут ще є. Це не все. Статуя Свободи. Канадський плак. Перше місце получив Форт Брювелі. Тут що там? Опа. Це хто у нас? Мерлін Монро. І це виглядає ніби колекційна фотокартка. Оце круто. У, там класна ваза є розписана. Ще заглядати. Олімпійський. England. Альфред Мейкінг. Танквін. Уяви немає, що це означає, але будемо перевіряти. Розберемося. Вовку боятися склади не купувати, чи як там говориться. Далі що це? З цим треба пообережніше. А, гаразд, просто гіпс. Але красиво, красиво. І це хто? Така леді. У, тож за $50 стоїть в продажі. Будемо дивитися, за скільки вийде продати.
Тут якісь дуже великі. Опа! Опа! Цезарь! Нічого собі! Чи це македонський? Я не впевнений, хто це. Пишіть в коменти. Це Гай Юлій Цезар чи містер Олександр Македонський? Чи взагалі хтось просто з ухмилкою єхидною. Це що таке? Були продані такі пацани за 83 євро. Сет із трьох штук. Давайте подивимося, чи в нас назбираються три штучки. Дві є. Я так зразу відкладувати, напевне. Ой, я бачу третю. Їх там намного більше. Друзі, оці стаканчики, які ми знайшли, я знайшов в продажі, це 22-каратне золото. І взагалі штука рідкісна. Три такі були продані за 83 євро. Похожий сет тільки інакшої форми продається за 300 доларів. А в нас 5 таких стаканчиків, давайте їх попередньо оцінимо в доларів так 150. Здоров'ячка. Пірати, вітайте, вернувся Міша. Ага. Ой, це що?
Ну, типу, в хорошому состоянии.
Пісочні часи!
Серйозно? Чому? Що?
Щось не сипеться. Не сипеться? Прикол. Fiber Optic Angel, Windsor, Ontario, Canada. А цей ангел, коротше, з приколом, він світиться. Да. Ну і тут всяка така стара англійська диковина. Прикольно. Щось довге. От воно кінчається. Похоже на фігурку якусь.
Це до тої штуки, наверное, да?
Скляна роза.
Да.
Це прикольно.
Вона прям дуже похожа.
Так, це що велике таке? Стекляшка різана. З підставкою. Прикольно.
Тут конфетки всякі такі.
Ну. Це чия? 24K Gold. The Art of Choking називається. Japan. А, <laughs> Japan французькою, Japan французькою Japan пишеться. Чайник. Він якийсь аутентичненький. Ну, прикольно. Vigor Made in China. Так вот. Це приколясики. Дивись, вона металева, дядько. Він, коротше, рухається.
Ага.
Тут щось мало бути. Тут, напевно, годинник був.
Ця штука не крутиться.
О, є підпис. Це вже добре. Сем 191. Не знаю, що це означає, але будемо перевіряти.
Виглядає класно.
Виглядає, да. Типу непогана робота, погоджуюсь. Ну і пішло щось велике нам, да. А, ні, чекай. Крута штука. Це, коротше, ваза.
Ого.
Спочатку не поняв, що за така опукла тарілка.
Ого.
А це прям нічого собі ваза, типу, розписана в іерогліфи, все. Китайська, квадратні іерогліфи. О, ще китайщина.
Ще не определив, може, японщина.
Чекай, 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 чекай. Де роза? Де я поклав розу цю? Не знаю, чи да, але дуже підходить. Так, хто в нас ще тут цікавий є? Свині! Хрю-хрю, fuck. Так це що? Це може бути старе щось. DM5. Якийсь символ дуже странний. Це будемо перевіряти. Туди.
Порося.
Ну, ти поняв, що знизу. Сацума. Оце щось точно японське. Дивись. Це потенційно дуже дорога штука. Давай її акуратно назад замухрижем.
Буде класно, якщо воно теж 24K Gold, да?
Так, ра. Ой, оцього я собі точно собі заберу такого коснутого на полочку цю, що я тобі вчора якраз показував.
І друге ухо йому відламаєш, <laughs> зробиш прическу.
Ну, та ні, він буде це, як Хілбой, знаєш, в нього ж теж, типу, був зламаний один. О, ми похожих уже, здається, знаходили в тому складі за ящиком. Да, Тайвань. Ми знаходили, у нас же з цієї колекції є дяденьки. Підуть колекцію теж одним лотом на продаж. Значить, тут хто? Це саме епічна сільничка, яку я бачив, друже.
Це сонечко, да?
Да. Це, ну, спеційний, це типу, що за. О, це бабця до цього дідулі, якого ми тільки що видали на той же компанії.
Да.
Дідуля дровосек, а бабця не дровосек.
Вони сім'ю собрали, бачиш, типа батько, мати і сина <laughs> покручено.
<laughs> Син зальотний. Вот на розу.
Оце для рози.
Є, знайшли. Дерев'яний плак. О, це прикольно. Ну і чий ти котик? Ти свинка. Він in China.
Ну, виглядає прикольно.
Бо то, оце все, по суті, оце все під стінкою, типу, в основному мусор валить. Типу, ну тут, типу, посуда, да, там посуда, там, типу, шмотки, там все около того двіжа.
В ящиках там все не Є?
Є. Сів пацанчик.
Єбать.
Хе-хе.
А ну стой. Ага, да, все.
Щас точно буде арабська ночь, дядько. Чекай, він там не стається. <laughs> Давай розвернемо чуть-чуть. А ну злізь.
А так подожди, стой, стой, стой. Не, не, подожди.
А, да.
Порта. Да.
Все, пушка. Тільки не улети з ним. Ну, дивись, яка пісня. Я би його собі на балкон на літо поклав.
Що тут є?
Повернемо сюди. Все.
Бо ми прям проти вітру поставили.
<laughs> Да, він прямо проти вітру стояв, тепер уже норм.
Подожди, а це.
Ну що, привіт, пірати. День два, ми повернулися з Юхолом. Привіт, пірати, день два, от ми з Мішою повернулися з Юхолом. До речі, та типа японська васка, вона не була настоящою, але теж баксів 100 буде. Чекай, дядьку, де ти то сам несеш? Все, вирубаю камеру, немає часу, зустрінемося, як закінчу. Привіт, пірати. Як я вчора сказав, двигалась буря, ми швидко все грузили. Дивіться, майже нічого немає. От остаточки загрузили це сміттячко сьогодні. Сьогодні ми з Мар'яном не з Мішем. От вони так міняються. <laughs> Чесно. А тут, коротше, в цьому куті, пам'ятаєте, я знімав, дійшов до валізи, вона була відчинена, я такий, та там хтось рився, типу, не буду ритися. І ми вчора, коли це все вигрібали, почали відкривати валізу, в валізі був тільки одяг, і під нею стояла маленька коробочка. А в коробочці знаєте, що ми знайшли? Отаку от цяцю. Давайте я на світло вийду, покажу вам, щоб ви, типу, розуміли, що це таке. Це ROLEX Skyrocket, який виготовлявся в часи Другої світової для канадської армії від 40-х до 45-х років. Річ дуже дивна, тому що там використовувались механізми від інших компаній для того, щоб удешевити, але це все ще ROLEX, тому що робилась ставка на велику якість цього продукту, так як він мав використовуватися воєнними. Бачите, тут є такі опалені штучки з середини скла. Знаєте чому це? Тому що цифри та стрілки покриті родієм. Його використовували для того, щоб підсвічувати, щоб ти в темноті бачив, що, яка година, і ніколи не тірявся. І через те, що він радіоактивний, він залишив випалені сліди на середині скла. За скільки продати вийде, не знаю. Вони не заводяться, але чистяться. Стан непоганий, будемо дивитися і досліджувати. В будь-якому випадку це дуже цікавий експонат.
І це не просто цікавий експонат, це одна з найрідкісніших моделей ROLEX часів Другої світової війни, створених спеціально для канадської армії. Таких, як ці, не було у вільному продажі. Виготовили їх від 3 до 5 тисяч, а по оцінкам колекціонерів до нашого часу збереглось менше 500. Навіть в такому стані це надзвичайно цікавий для колекціонерів екземпляр. Легендарний механізм ROLEX 59-го калібру в корпусі від дочірньої компанії «Піонер», яка існувала тільки 2 роки в період від 1943 до 1945 року. Це надзвичайна рідкість. Механізм потребує невеликого ремонту, а потемніння скла – це осівші пари родію, що не критично. Годинник однозначно будемо реставрувати, тому підписуйся на телеграм-канал, щоб бути в курсі справ. Зараз вже майже 4:00 ночі. Там спить Іра, тому буде шепотом, бо я і без того затягнув з відео і тому немає часу чекати ще більше для того, щоб записати цю вставку. Парасолька, яка ледь не перетворилась на ковьор Аладдіна і не відправила нас в арабську ніч, ми продали на протязі тижня за $350. Також там була, якщо ви замітили, велика така бочка, вона була від дизелю, і ще ми знайшли прям насос для дизеля з пістолетом, таким як заправляти автомобіль. Продали це комплектом за $80. Рідкісних коміксів та карточок на цей раз, на жаль, не знайшлось.
Але коміксів було багато, а карточки посортовані по алфавіту, тому, думаю, доларів 200 можна буде виручити за все разом. Посуду було катастрофічно багато, а от часу його оцінювати взагалі не було. Ну так попередньо можна прикинути і оцінити його в 3 сотні. Також було багато різних інструментів і пороги від пікапа, якщо ви замітили, там в кутку стояли. Це теж можемо оцінити в 5 сотень. Тобто сумарно без годинника наш прибуток не такий великий. А от вартість годинника після реставрації біля 2000 доларів. Тому будемо бачити, скільки в кінці ми виручимо із цього цікавого контейнера. Тому підписуйся на канал, підписуйся на телеграм-канал, не забувай про збір Константина, а також обов'язково закинь десяточку на ЗСУ. Перемога близько. До зустрічі, друзі. Слава Україні!
Ну все, нарешті, замели, поприбирали, дивіться, красота. Що, дядько, як тобі склад? Як на мене, знахідка шикарна, правда?
Нормальний склад, непоганий.
Тільки не ходять. В одну сторону ті.
Є цінні речі, але вони не ходові і будуть довго продаватися, я думаю.
Согласен. Довго, довго. Але приємно, цікаво. А от, до речі, не знаю, що я розказав. Вирізали газовим різаком ворота, тому що власник хотів залізти. Прикиньте. Такі діла творяться.